Війна – це страх, сльози, очікування. Телефон постійно в руці. Ну, для мене. Спочатку це було єднання. Для мене війна почалася повномасштабна з єднання з людьми, з якими я не думала, що я поєднаюся. Це було волонтерство, і у нас була така спільнота, де ми готували, приймали переселенців, готували хлопцям на полігон польову кухню, пекли на залізничний вокзал булочки, пиріжки для переселенців, які їхали, закидали в потяг за 2 хвилинки зупинки. Для мене це і дві валізи, які стоять в куточку, тому що за дві доби до повномасштабного вторгнення ми оплатили тур і мали їхати відпочивати. 28 лютого 2022 року ми мали їхати відпочивати, у нас мав бути медовий місяць. Тому що за місяць до повномасштабної ми з чоловіком одружилися. Познайомились ми на День Святого Валентина. У мене чоловік Валентин. І на День Святого Валентина ми познайомилися. У нас були спільні друзі. Він прийшов теж в цю компанію, і він сів напроти мене. І ці блакитні очі. У мене блакитні очі, в нього блакитні очі. Ми подивилися один на одного, обмінялись номерами і з тих пір не розлучаємося вже більше 5 років. Мій чоловік дуже спокійна і добра людина. Я не кажу, що я зла, <laughs> але він занадто добрий. Він завжди всім прощає, він завжди всім допомагає. Він дуже добрий, і це всі знають, і всі були в шоці, <laughs> коли ми з ним зійшлися, і всі були в шоці, що у нас така пара. Ми дуже різні, дуже різні. Я більш така Голосна, скажімо так. Я голосна, в мене завжди рух, я швидка, а він в мене спокійний, повільний, добрий, врівноважений, мудрий. Такий, він мене спиняє, а я його підганяю. Ми надіялися, що це неправда, що це слухи, що це буде не так серйозно, що вони постріляють, домовляться. Ну, так всі, певно, що думали, і всі на це надіялися. В нас було розуміння, що це ненадовго. Ми взагалі надіялися на те, що ось зараз ми пару днів приймемо там переселенців, це все закінчиться. І в мене дві валізи стояли з купальниками в спальні, що ми візьмемо ці валізи і поїдемо відпочивати. Ми знали, що його будуть викликати, він учасник АТО. І ми знали, що рано чи пізно цей дзвінок буде, і тому ніхто нікуди не поспішав йти. Він каже, я знаю, що я зараз потрібен тут, потрібніший, тому я чекаю дзвінка. Він знав, що йому зателефонують. Це був факт, який треба було прийняти. Я не показувала йому, що я переживаю, я не плакала при ньому. Тоді ще не було такого розуміння, наскільки страшна ця війна. Тоді не було такого розуміння, що поляжуть стільки хлопців, що буде так страшно. Тому тоді я знала, що він в мене дуже розумний, мудрий, що він всім справиться, в нього все вийде. І мені було неспокійно його відпускати, але важко було перший тиждень, коли ми за всі роки, що ми разом, ми не розлучалися там більше як на 12 годин. Тому що він на роботу ходив на 12 годин. У нас не було ні разу такого, щоб ми розлучались так надовго. А тут він поїхав і ще й немає зв'язку, і це було дуже важко. Ми дивимося разом фільми. Він там, я тут, потім обговорюємо це. Спілкуємося часто, якщо виходить, якщо є можливість, у нього є зв'язок, то обов'язково спілкуємося. Я по можливості раз на місяць їду до нього, де б він не був. За майже 3 роки, що він служить, я була майже в всіх точках, де він служив. Його переводили досить часто, тому різні області. І я була майже, майже кругом.
Ми навчилися цінити кожну хвилиночку, кожну секундочку, кожну дрібничку. Я навіть не знаю. Наші відносини, вони ще навіть, я б сказала, зміцнішали. Тому що побут, самі розумієте, стірка, готовка. А коли ти на відстані, то ти піднімаєш від нього слухавку і кожну секундочку ти вловлюєш кожне слово, ти прислухаєшся до всього, до його настрою, що йому сподобалося, про що він говорив, ти все запам'ятовуєш. І стараєшся показати, що ти присутня в його житті в кожній секунді. Що б там не було, підтримую його всіх його виборах, все, що він вирішив, всі його рішення, всі підтримую, тому що це мій чоловік. І навіть якщо всі будуть проти нього, я буду біля нього. Просто мені сказали так, що є такі зустрічі з дружинами військових і з психологом. Я спочатку сказала, ну, для чого мені психолог? Що в мене вже все так погано, що мені потрібен психолог. Та людина, яка мені запропонувала, я сказала, що, напевно, мені ще не потрібно, я вивожу. Я сильна жінка, я багато чого пережила в своєму житті, і тому, ну, якби і з цим я справлюсь, якось я справлюсь. Потім в мене виникла ситуація. Мої подруги, з якими я багато років товаришувала, в нас конфлікт получився на фоні російської мови. Я не буду подробиці говорити, але ця ситуація мене заставила шукати людей, в яких я би побачила підтримку і які би мене розуміли, які би стикалися з тим, з чим стикаюся я. І я вирішила піти на цю зустріч. Перша зустріч була, нас було небагато, нас було всього там 4 чи 5 дружин військових. Кожна розказала свою історію. Ми і плакали, і сміялися. Була дуже чутлива зустріч. І я зрозуміла, що я хочу ще. Я хочу частіше бачити їх. Я хочу їх бачити не тільки там, де ми робимо зустрічі, а й поза зустрічами, і на каву вийти, і поспілкуватися. Мені стало цікаво. Я почала ходити, і ці зустрічі, я считала дні до цих зустрічей.
Дружини приходили розгублені, налякані, панікували, не знали, що робити. Їхні чоловіки змінюються, вони не знають, що з цим робити. Хтось вже має розлучатися, хтось тільки зав'язалися стосунки з військовим, і вони не знають, як реагувати, тому що не знають, яка людина була до повномасштабної війни. І я зрозуміла, що я хочу теж допомагати. Не як психолог, а як дружина військового за методом рівний рівному. І я дуже щаслива тут бути. І я не знаю, як би я справилася, якби не Центр психологічної підтримки 100++. Всі мої дівчатка, посестри, ми <laughs> називаємося посестрами, хлопці-побратими, дівчата посестри. Я їх дуже всіх люблю. Я знайшла тут для себе друзів, товаришок, і я можу їм розказати все. Ой, там блокпост, як ви приїхали? А тебе забрали чи ти сам пішов? От такі питання. Дурні питання з приводу зарплати, дурні питання з приводу того, як ти його відпустила, дурні питання, чому ти його не відкупила, чому ти не зробила собі інвалідність, чому на маму не оформили догляд. Якась частина мене думає, ну так, я ж теж могла це зробити і сховати свого чоловіка під спідницею себе і тримати вдома, не випускати. А моя більша частина каже, це ж Україна, її треба захищати. Якщо ми всіх будемо ховати під спідницями, тоді хто буде тримати кордон? Хто? Тому мене дуже ображають такі питання, мене дуже нервують люди, які не розуміють мовного питання, які досі спілкуються російською мовою. Я не розумію, як люди досі до них не дійшло це. Я рахую, що все має бути для армії. Все. Кожна робота, вся робота, яка має бути, вона має бути для. Якщо ти бізнесом займаєшся, я не кажу, що всі мають воювати. Не всі мають йти до війська. Має бути частина людей, які наповнюють економіку країни і донатять, і з їхніх податків і йшла допомога на ЗСУ. Тому зараз я це легше сприймаю. Раніше мені теж було важко, я багато чого не розуміла. Зараз для мене все стало <laughs> на свої місця. І більше мене тригерять люди, яких я знаю, що вони нічого не роблять для цього і ще говорять не те, що потрібно. Я дуже пишаюся своїм чоловіком, він мій герой, він в мене дуже мудрий. Чоловік мій, він майже не змінився на перший погляд, але щось змінилося всередині. Я бачу, як він переживає, я бачу, як він несправедливість, як його це дратує. Коли чоловіка немає вдома, мій телефон завжди зі мною. Не виходив на зв'язок, і це було максимально тривожно. Ще побратима дружина до мене дзвонила. А напарник чоловіка такий, що він завжди знайде зв'язок. Щоб там не знати, що він на дерево залізе, <laughs> але знайде. Чоловік мій, він більш такий, він переживає, щоб не побачили. Ну, він обережніший. А побратим, бо треба дружині віддзвонитися, бо дружина переживає. І вона вже мені почала дзвонити, переживати. Я кажу, спокійно, в них ще є час. Той час, який, як то сказати, відмежував чоловік, він ще не пройшов. Так що кажу, давай не будемо панікувати, чекаємо до завтрашнього ранку. Кажу, у мене є номер телефону, до кого треба звернутися в разі довгої відсутності. Можливо, там немає зв'язку, але по рації зв'язок повинен бути, тобто все рівно командир вийде, скаже, що з ними все добре. І коли цей момент настає, не знаю, такий ніби мішок 100 кілограм з тебе спадає, і все, можна дихати, їсти, пити і жити далі. У мене найприємніший момент, коли я стою і варю чоловіку борщ на кухні. Я знаю, що він має приїхати ось, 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 ось. І оце саме приємніше, коли ти готуєш для нього, чекаєш його.
Дуже мріємо побудувати свій будинок. Ми купили частку землі під час повномасштабної і дуже хочемо там побудувати свій приватний будинок. Якесь хазяйство завести, квіточки посадити, дерева. Тому є така мрія побудувати будинок. А взагалі мрію, сама більша моя мрія – це закінчення війни. Вже навіть вчора. Ось навіть так. Не завтра, не післязавтра, а вчора.